Всім доброго дня, з перемогою. Нас, що я хочу сказати, була дуже тяжка гра. Ви всі знаєте, що ця гра була за 6 очок, бо Братковичі виграли у Олеська 5-4, у Братковичів стало 7 очок, у Червонограда було 6, у нас 7, і це дуже була ключова гра. Ви бачили, що дуже тяжко була гра. Була гра в першому таймі, вони нас трошки перегравали, трошки ми не, ну, теряли трошки позиції, але ми зробили корективи, зробили в першому таймі те, що треба було, і другий тайм ми повністю переграли суперника. Ну, скажу так, що дуже була тяжка гра, трошки було сказати, що наші хлопці трошки устали, бо ми приїхали в день гри, їхали 600 кілометрів і самі розумієте, що ми в 6 ранку встали і дуже тяжко було грати. Якщо б приїхали б за день, то трошки було б по-другому. Так, я дуже радий, тому що нас підтримали дуже багато болівальників, кричали, підтримували, і це дуже круто, що ми починаємо влюблювати своїх болівальників до нашої команди, і приходять дуже багато людей. І дякую всім, дякую Збройним силам нашим. Слава Україні!
Гол забив гравець під номером 11 Осадчук Павло. Аплодисменти, оплески. Шановні болівальники, давайте підтримуємо наших гравців активніше.